Вітаю! Це відео хотів би розпочати з такого питання. Наскільки гострі ваші ножі? Донедавна мої ножі, скажу чесно, були не дуже гострі, і переді мною постало актуальне питання, як би їх наточити? У мене є декілька друзів, які займаються професійною заточкою ножів, і мені здається, я вже їм трошки піднадоїв з проханнями заточити мої ножі. Нести десь заточувати на ринок або в якусь майстерню, мені, чесно кажучи, чомусь не дуже хотілося. Тому я обзавівся ось таким девайсом, який зараз переді мною на столі. Це спеціальна точилка від бренду ruixin, модель Pro RX 009. Чесно кажучи, ця штучка мені дуже сподобалась, і я б хотів би поділитися своїми враженнями з вами. На рахунок комплектації, ця точилка постачається в ось такому зручному кейсі. Також в комплекті тут йде набір з 4 точильних каменів, один я вже встановив. В принципі, ось це і вся комплектація цієї точилки. Бачимо сам механізм обертовий, де кріпиться в нас ніж. Оця частинка, ми кріпимо нею точилку до стола, шарнір наш, кріплення для точильних каменів, також шпильки, ну і ключ для зажима ножа, який використовується ось тут. Ставиш її ось так, буквально декілька рухів, і вона надійно зажата без якихось сильних люфтів ось тут. Далі повертаємо ось цей механізм. Ось таким чином, якщо його відтягнути, то можна повернути в любе положення, яке нам необхідне. Беремо ось таку першу шпильку і вкручуємо її сюди. Тут у нас відразу є гвинтик, яким ми можемо додатково фіксувати висоту розміщення нашого шарнірного механізму. Далі вставляємо другу шпильку, в якій також є фіксатор, яким ми можемо налаштувати те, наскільки сильно ми можемо працювати цією шпилькою. Вставляємо її сюди. Тут у нас є, до речі, ось така от підставочка продумана, кажуть, наче в попередній моделі ніби її не було. Точно не знаю, бо я почав користуватися точилкою з саме моделі 009. Далі беремо наш фіксатор для точильного каменя, вставляємо його в ось цю шпильку, зверху ось цим гвинтиком закручуємо. Встановлюємо наш ніж. Запхати глибоко його дуже сильно не потрібно, для зручності бажано нам його витягнути більше, але щоб по 5 мм мінімум лишалося ось тут в зажимі.
Зажимаємо. Зажимати не потрібно відразу фанатично. Потрошки кожну сторону піджимаємо і до того моменту, поки не відчуємо, що ніж гарно сидить. Пережимати теж не потрібно, інакше можемо зірвати різьбу, і це буде невесело. Далі обираємо точильні камені. В комплекті в нас є тут їх 4 штучки з різною зернистістю. І почну працювати я з ось цього каменя. Встановлюємо його от сюди. Далі тут у нас є ось такий фіксатор. Ми його провертаємо, фіксуємо. Ну, вже набагато краще. Ну що ж, коли точилка складена, ніж і камінь встановлені, можемо приступати до заточування ножа. Нам варто визначити, який саме кут заточки ми будемо робити. Але перш ніж ми виставимо кут заточки ножа, я б хотів би запитати у вас особисто, як на вашу думку, який саме кут для заточки ножа найбільш оптимальний або яким саме ви більше користуєтесь? З моїх спостережень, більш гострі кути краще підходять для кухонних ножів, а більш тупі, наприклад, для ножів, які там використовуєш десь в походах, скажімо. Я зараз буду заточувати свій домашній кухонний ніж, і тут хотів би саме зробити той кут, який в нього був до цього. Для того, щоб визначити, який тут кут, я проведу по зводу леза маркером і буду проводити точильним каменем і спостерігати за тим, як сточується маркер, для того, щоб побачити, що мені потрібно зробити. Підняти камінь або навпаки опустити. І так, поїхали. Зараз я бачу, що мені потрібно зробити кут більш гострим. Я буду регулювати його ось таким чином. Так, зажимаємо. Камінь не потрібно сильно прижимати, просто достатньо його ваги. Угу. Кут потрібно ще гостріше робити. Так, ну зараз спробуємо. Ну що ж, кут заточки я підібрав плюс-мінус такий, як був у мене до цього в цьому ножі. І зараз приступаю якраз таки до заточки. Спочатку пробуємо легкі рухи. В процесі заточування час від часу буде утворюватись трошки пилу. Дехто стирає його серветками, тряпочками, а я полюбляю просто отак от змісти його щіточкою, для того, щоб не розводити грязюку. Так само ми можемо трошки очистити і наш камінь.
Ну що ж, мені здається, прийшов час замінити точильний камінь з 300 на 600. Скажу відразу, я не фанат супер заточки ножів, і я знаю, що є люди, для яких заточка ножів це ніби якась релігія, і вони можуть витрачати там по 2 або 3 години на те, щоб заточити один ніж. Чесно кажучи, це все дуже цікаво, але не впевнений, що я готовий прям заглиблюватись в настільки глибокі глибини цього мистецтва. Для мене важливо просто швидко і якісно заточити ніж. Якщо раніше я, наприклад, це міг робити на точильному камені, то в якийсь момент я зрозумів, що мені дуже важко <laughs> так заточити його якісно, тому що кут нестабільний. І в мене бувало так, що руки могли, наприклад, трошки під таким кутом, трошки під таким кутом, і заточка була, мене не задовольняла. Якщо говорити про цю точилку, то от вона мені якраз подобається тим, що можна виставити чіткий кут, і якби перевертаючи ніж, ти постійно будеш заточувати саме по тому куту, який встановлений. Це дозволяє мені робити заточку трошки швидше. Добре, без фанатизму попрацювали каменем з такою зернистістю і переходимо до наступного останнього каменя 1500 гріт і будемо ніби вже трошки полірувати наш ніж. Звісно, існують і більш дрібнозернисті камені, якими можна ще більш точно відполірувати ніж до такого дзеркального блиску. Мені це якби не потрібно, але я думаю, що в майбутньому обов'язково докуплю кращий набір каменів і буду більш серйозно заточувати свої ножі. Що ж, переходимо до останнього етапу. Камінь з зернистістю 1500 гріт. Ось таким чином, витративши зовсім небагато часу, я гарно заточив цей ніж і тепер можу використовувати його в побуті. Поки користувався цією точилкою вдома, я позаточував всі кухонні ножі, на яких, в принципі, тренувався. Поки користувався вдома цією точилкою, то вже позаточував всі свої кухонні ножі і, чесно кажучи, претензій до цієї точилки ніяких немає. Доволі проста конструкція, нічого зайвого. І в якійсь мірі це теж плюс, тому що завдяки цьому ціна на неї зовсім низька порівняно з професійними, які коштують в 3-4, а то і більше разів дорожче, а функцію, в принципі, виконують майже ту саму.
Що можу сказати? По каменях, як на мене, то ці камені такі доволі собі посередні. Якщо ви хочете більш серйозну таку бритвену заточку до дзеркального блиску, то я б порекомендував би взяти вже щось більш дорожче, більш якісніше. Цих каменів достатньо буде для того, щоб потренуватися і якийсь час набити руку на домашніх ножах, чим я, в принципі, займаюся. Чому міняти? Я думаю, що термін служби цих каменів буде недовгий, вони трошки кришаться і якщо довго користуватись, вони стають такими ніби як лінза, тому, як на мене, дійсно потрібні кращі камені. Проте, як такий бонус до точилки, тренувальна штучка, я думаю, підійдуть. На рахунок зручності в користуванні, то я думаю, це все дуже просто. Поставив, зажав, зафіксував ніж і пішов заточувати. На рахунок того, щоб виставити кут, якісь люфти, ну, для мене особисто тут якихось сильних таких зауважень немає, проте я знаю, що ті, хто дуже-дуже фанатіють по заточкам і хочуть все до мікрона виставляти, тут буде зробити це трошки, скажімо, важче, тому що бачите, як тут все фіксується, доволі так делікатно. Проте я бачив на Ютубі є люди, які буквально за декілька гривень трошки переобладнують цю точилку і роблять, міняють оцю от шпильку і роблять так, щоб фіксація була більш точна, завдяки чому кут можна виставляти більш точний і стабільний. Ось така от точилка від бренду ruixin. І хотілося б запитати вас, чи є серед моїх глядачів користувачі подібної точилки. Хотілося б дізнатись ваші враження, що ви думаєте про неї, як вона вам в користуванні, чи зручна, чи ні. Поділіться обов'язково цим в коментарях. Я думаю, що це буде корисна інформація для тих, хто планує купити таку точилку. До речі, на рахунок того, щоб її придбати, то можу запропонувати вам свій промокод bunechko, який дає знижку 10% на цю точилку, а також інші товари з сайта, посилання на який я додам під цим відео.